Медичні працівники, розкажіть про свої незабутні ситуації. Я вчуся на акушерку і одного разу зіткнулася з майбутнім батьком, який запанікував, коли почув, що його донька була в сідничному передлежанні, бо він думав, що це означає, що вона народиться з дупи його дружини. Я дуже сильно прикусила щоку зсередини, щоб не засміятися. У мене був один пацієнт, старий бовдур, це найкращий можливий опис людини, який мав вигляд нормального, але явно провів більшу частину життя, пропиваючи клітини свого мозку. Його головною скаргою було «Я більше не можу пити пиво. Щоразу, коли я випиваю одну пляшку, пиво виходить назад за кілька хвилин». Що ж, виявляється, бовдур не їв справжню їжу протягом кількох місяців, харчувався тільки пивом і не гадив протягом двох тижнів. Але це його ані трохи не турбувало, поки він міг пити пиво. Тільки це вже була надзвичайна ситуація. У нього була велика запущена пухлина, яка блокувала дистальну частину його товстої кишки, тому їжа не могла виводитися природним шляхом і поверталася назад у шлунок. Ось чому він не міг утримати пиво, там просто вже не було місця. Я зробив йому операцію, колостому. Йому стало краще і він пішов. Він відмовився від хіміотерапії, і я вирішив, що він просто повернеться додому і помре від раку. Але потім, майже рівно через рік, він повернувся до мене з такою ж скаргою – не міг пити пиво. Я студент-анестезіолог в одній із клінік. Одного разу в мене був один мужик, який прокинувся після операції, і перше, що він запитав, було «Мої яйця все ще зі мною?» Я сказав йому «Так, обидва на місці». А він усміхнувся і відповів «Обидва? Ах, ну слава Богу». І знову відключився. Я медпрацівник, один величезний волохатий хлопець, який тільки вийшов з наркозу, якого я ніколи раніше не зустрічав, розповів мені, як сильно він мене любить і що хоче мене поцілувати. Я чоловік, якщо що. Я пацієнт. Мені було вісімнадцять років, і мені щойно видалили апендікс. Моя мама сиділа біля мого ліжка. Я прокинувся не стільки від болю, скільки від свербіння внизу живота. На мені була вдягнена лікарняна сорочка. Я засовую руку під неї і розумію, що я без трусів. Я поклав руку на живіт, провів рукою по гладкій шкірі, а потім раптом доторкнувся до своїх причиндалів. Я шарю по тілу і приходжу до висновку, що хтось поголив мій лобок. Ніхто не сказав мені, що це станеться. Я був розлючений і почав кричати на всю палату. Мамо, вони поголили мій лобок. Я не радий цьому. Я хочу, щоб моє волосся повернулося. Це неправильно. Ні. Поверніть моє лобкове волосся. Моя мама була збентежена, намагаючись мене заспокоїти і уникнути скандалу. Хоча ця ситуація змусила її розсміятися. У мене теж була подібна ситуація. Точніше, не у мене, а у мого чоловіка. Коли мій чоловік прокинувся після хірургічного видалення зубів мудрості. Перше, що він побачив, це медсестра. Вона була досить великою жінкою, близько сто п'ятдесят плюс кілограм. Він подивився їй в очі і сказав: «Ти занадто гарна, щоб бути медсестрою. Ти мала б стати моделлю. Чому б тобі просто не піти додому зі мною і не стати моєю дружиною?» Так він пропонував руку і серце п'ятдесятирічній медсестрі вагою під сто п'ятдесят кілограм. Саме найнезручніший момент у моєму житті.
Та що ви знаєте про незручні ситуації? Моїй нареченій нещодавно видалили мигдалини, її мама і я були там, коли вона прокинулася. Через кілька хвилин вона сказала матері: тепер, коли у мене немає мигдалин, я можу глибше засунути його прутень собі в рот. Це було дуже ніяково. Був один морський піхотинець, який одного разу прийшов до мене зі скаргою на висип на правому передпліччі, який не минає вже два тижні. Це був його перший візит щодо цієї проблеми, і в нього не було нічого подібного раніше, тому він виглядав дуже стурбованим. Коли я запитала, чи були у нього проблеми зі шкірою раніше, він сказав, що у нього був стригучий лишай на руці перед тим, як з'явився висип. Я оглянула його руку і побачила хімічний опік другого ступеня з пухирями по краях. Я запитала піхотинця, чи знає він, що це, і він відповів: ну, це опік, який я отримав від відбілювача, коли вилив його на свою руку. Тоді я запитала його, навіщо він вилив відбілювач на руку. Відповідь була: а як ще я міг убити стригучий лишай? Один хлопець надів ерекційне кільце на свій піструнець, потім не зміг зняти його і так і залишив. Він прийшов до нас, коли його статевий орган набряк і став фіолетовим, як баклажан. Ми ніяк не могли зберегти його гідність, причому в прямому і переносному сенсі. Тепер у нього дірка між ніг. Принаймні, це найяскравіша історія з усіх, що я пам'ятаю. Я був пацієнтом і відходив від наркозу після колоноскопії. Я лежав у великому кріслі для відпочинку, все ще напівсонний. Я наполовину перевернувся і дозволив собі розірвати тишу найгучнішим пердежем в історії. Сам диявол керував мною в цей момент. Я розплющив одне око, повернувся до медсестри і питаю: це був я? З відвислою щелепою вона киває, після чого я знову засинаю. У мене була тридцятирічна пацієнтка, яка скаржилася на щомісячну вагінальну кровотечу, яка тривала чотири-шість днів і припинялася сама собою. Це почалося, коли їй було одинадцять років. Вона просто подумала, що пора перевіритися. До речі, це припинилося на деякий час, поки вона була вагітна. Я запропонувала хворому на діабет серветку після того, як взяла у нього кров на цукор із пальця, щоб витерти дві краплі крові, що залишилися. Він подивився на мене, як на ідіотку, і сказав: ви не особливо багато знаєте про медицину, чи не так? Після чого висмоктав кров зі свого пальця. Потім він цілих п'ять хвилин просвіщав мене про те, що оскільки він діабетик, то не може дозволити собі втрачати кров, тому він повинен повернути кожну краплю назад в організм, а не витрачати її, витираючи серветкою. Він вважав, що якщо висмокче кров ротом, то вона відразу повернеться в його кровоносну систему. Мій найбезглуздіший пацієнт – хлопець із важким випадком тонзиліту. Йому було двадцять років, і він виходець із бідної малограмотної родини. У нього сильно боліло горло, але він відмовився приймати будь-які ліки, тому що все, що йому потрібно було зробити, це вкусити сонце. Опівдні він мав дивитися на сонце, відкрити рота якомога ширше і вкусити сонце кілька разів, щоб воно спалило його мигдалини і вилікувало його протягом кількох тижнів. Якщо це не спрацює, план Б полягав у тих самих діях, тільки вночі, у повний місяць Потрібно було вкусити місяць. Пара молодих людей ділила протизаплідні таблетки. Дівчина завагітніла, хлопець заробив збільшення грудних залоз. Вони що, приймали по півпігулки кожен? Бідні дурні люди. Я навіть уявити не можу, як таке можливо. І як чоловік може додуматися приймати жіночі протизаплідні таблетки? Ага, кожен з них приймав по таблетці, ігноруючи інструкції на упаковці, і вони приймали їх прямо перед статевим актом. Я досі пам'ятаю, як багато років тому читав на реддіт коментар лікаря, який одного разу повідомив пацієнту, що йому доведеться ампутувати палець. Пацієнт надто спокійно сприйняв цю новину, тож лікар запитав, як йому вдається зберігати спокій. Пацієнт відповів йому, що все могло б бути і гірше, але пальці хоча б відростають. Після цього посипалося безліч коментарів від інших лікарів про пацієнтів, у яких були такі ж неправильні уявлення про ампутацію кінцівок. Одна дівчина реально думала, що якщо займатися цим у душі, то не можна завагітніти, бо всі виділення впадуть вниз і змиються в каналізацію. Її хлопець також був переконаний у цьому. Звичайно ж, вона завагітніла врешті-решт. Дуже багато людей думають так. Одного разу я спіймала пацієнта на тому, що він пив свою сечу. Він думав, що це якимось чином допоможе йому вилікуватися. Відтоді я інакше дивлюся на те, що п'ють пацієнти. Намагаюся завжди перевірити, чи це вода у них. Ще одна історія про медсестру. Мені довелося допомагати одній новенькій медсестрі ставити катетер Фолея, стерильна трубка, якою сеча виводиться із сечового міхура. Вона намагалася вставити катетер у клітор пацієнтки. Ясна річ, пацієнтка розуміла, що щось не так, але не знала, що саме. Було кілька випадків. Пацієнтка, яка записалася на педикюр наступного дня після операції на відкритому серці. Вона сказала, що просто вислизне з реанімації потихеньку і ніхто не помітить. Пацієнт, якому ампутували половину стопи, і який вирішив, що було б непогано піти в туалет після операції, вкриваючи підлогу кривавими слідами, тому що шов знову розійшовся. Пацієнт, який сказав, що у нього не було жодних операцій, але він був здебільшого вкритий шрамами. Коли його запитали про кожен із них, він раптом пригадав, що у нього було близько п'ятнадцяти операцій через різні нещасні випадки. Я стоматолог. Кілька років тому в мене була пацієнтка, яка не могла зрозуміти, звідки взявся карієс на її верхніх зубах. Вона думала, що через гравітацію всі бактерії впадуть вниз на її нижні зуби, залишаючи її верхні зуби завжди здоровими. У мене був пацієнт, який був переконаний, що вживання виноградного соку з харчовою содою допомагає йому боротися з раком простати, але ваш рак насправді прогресує. Він: я дотримуватимусь свого плану. Я справді відчуваю, що це допомагає. Працюю медсестрою у відділенні невідкладної допомоги. Онука пацієнта, яка була вагітна, запитала мене, чи зміниться колір волосся її дитини, якщо вона перефарбує своє волосся. Зробила мені день.
Пацієнт з алергією на морепродукти прийшов у невідкладну допомогу з опухлими губами, кропив'янкою, свербежем у горлі. Медсестра складала анамнез і запитала, чи не вживає пацієнт морепродукти. Пацієнт, якого ми в цей час намагалися лікувати, категорично заперечував усе. Ми всі намагалися з'ясувати, який це міг бути алерген, бо реакція була доволі сильною. Зрештою, пацієнт розсердився і сказав, що їв пасту з креветками, але це не може бути через креветки, бо він спочатку з'їв дві столові ложки меду, щоб нейтралізувати алергени, наче креветки ніяк не могли проникнути через чарівну медову стіну. Мені зробили операцію з видалення грудей. Чоловік пішов разом зі мною в передопераційну палату. Лікар пояснив мені, як буде проходити операція, і згадав, що вони видалять мої соски. Чоловік запитав його, звідки вони дістануть нові. дванадцять років по тому ми все ще жартома запитуємо одне одного, де можна купити додаткові соски. Працюю в лікарні. До моїх обов'язків входить ставити запитання людям, у яких діагностували венеричні захворювання. Люди розповідають такі казки про те, як підхопили хворобу. Дівчина одного пацієнта сказала мені, що її хлопець сантехнік, і він пояснив їй, що підхопив свою хворобу, працюючи в затопленому підвалі. Вона зацікавилася, чи правда це. Так незручно повідомляти людям неприємні новини. Я стоматолог і найбільше ненавиджу, коли батьки забивають на карієс своєї дитини, тому що це всього лише молочні зуби. Раннє випадіння молочних зубів спричиняє всілякі проблеми, крім болю і травм. Додатково до цього, мені часто доводиться пояснювати батькам, що дорослі зуби, які прорізаються у віці шести років, залишаться з їхньою дитиною до кінця життя. Дуже багато хто з них не знає про це. Я працюю у сфері психічного здоров'я, але я зіткнулася з пацієнтом, якого турбувало, що якщо його родичу зроблять пересадку серця, він може забути їх і перестати їх любити. Він думав, що почуття любові живе в серці. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!